Всім привіт! Якщо ви шукаєте собі надійний довговічний причіп, то я б вам радила звернути увагу саме на оцинковані моделі або моделі з бакелітовими бортами та оцинкованою рамою. На цьому відео модель причіпа 2 на метр 30 з висотою борту 40 см. Ця модель гарячого цинкування. Цей причіп гарантовано вам прослужить дуже багато років. Його можна зберігати на відкритому повітрі. Також цей причіп відмінно витримує вагу. Ця модель укомплектована німецькими ресорами Алко з амортизаторами, йде трикутне посилене дишло. У комплектації до цієї моделі входить євротент. Євротент прорезинений, хорошої якості. Він обов'язково збереже ваш вантаж та не буде протікати. Крила причепу у цієї моделі також оцинковані. Ми встановлюємо жигулівські 175 і 13 колеса, але ви можете поставити свої колеса, чим ви зекономите собі 3800 гривень. Так, вісь встановлена квадратна, під замовлення можна встановлювати круглу вісь на причеп. У нас в наявності різні моделі легкових причепів. Також у нас є великий вибір спецтехніки, тож завітайте до нас. Знаходимось ми в місті Кременчуці, вулиці Ярмаркова, 7. Ми завжди вас раді бачити, тож телефонуйте, задавайте свої питання та приїжджайте обирати техніку, яка потрібна саме вам.